Я спочатку був по панк-року. Грав на гітарі в групі, ходив в клуб. Це був такий правильний рок-клуб, який поступово став робити техновечірки, запрошувати діджеїв. І я все більше став втягуватися в це. Мені стало подобатися звучання, як це впливає на тебе, на людей навкруги. Я почав багато слухати такої музики. А потім, мабуть, як у всіх, мене почало не влаштовувати те, що я чую. Захотілося чогось якіснішого. Ну і я почав робити свої вечірки. Не те, щоб на них ходило багато людей, але це була своя тусовка. Обличчя, які ти пізнаєш, знайомства, ну і головне, ти наче в центрі всього цього. І всі на тебе дивляться з такою повагою. Потім був ковід, потім вторгнення, окупація. Це вже був кінець. І я просто не міг уявити, як це все продовжувати. Особливо там, в Херсоні. Тому я переїхав в Київ. Тепер я живу на квартирі побратима свого дядька і його дружини. Ну і вона, звісно, вона так дивиться на мене, така м'якенька. Ці легінси, халатик. Коли вона нахиляється, я ледь стримуюсь, щоб не торкнутися її. Щоб не схопити її так і не сказати, знаєш, хочу тебе відтрахати. Відтрахати! Але, блін. Тут в Києві я майже не можу спати. Коли я засинаю, часто бачу те, що було тоді в підвалі. Чую цей мишачий писк, звук, як вони їдять, роздирають тіло чоловіка. Вони замисно його не прибирали. Він весь цей час лежав просто переді мною. Я бачив, як він розкладається, відчував його запах, бачив його обличчя. День за днем. Тепер я бачу його уві сні. Майже кожної ночі.